Масштабний обстріл Полтавщини. Ворог випустив по області 19 ракет різних типів. Про це повідомляють у повітряних силах. Під прицілом знову критична інфраструктура. Внаслідок масованого обстрілу росіян без газу залишилося 9 населених пунктів області. Пошкоджень зазнали виробничі потужності групи «Нафтогаз». Про це повідомляють в компанії. На щастя, обійшлося без постраждалих. Нині фахівці роблять все, аби стабілізувати ситуацію. Крім того, в Україні почали застосовувати екстрені відключення електроенергії. І, як пояснив профільний міністр Герман Галущенко, крок вимушений, аби мінімізувати можливі негативні наслідки цих обстрілів. Бо окупанти гатили по системі вночі і вранці. Подробиці пообіцяв згодом. Чи варто боятися затяжних відключень та про готовність України до чергового масованого терору росіян, ТСН розпитала директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка. І ось що він сказав.
Ну, ситуація об'єктивно складна, і за умови, що середньодобові температури будуть не наступні 1,5-2 тижні на рівні мінус 7, мінус 9 градусів, як то, власне, кажуть метеорологи, то ну, певні обмеження споживачів практично неминучі. Наразі вдається оминутися обмеженням промисловості і дуже невеликої кількості споживачів лівобережжя. Але якщо морози триватимуть, то цілком ймовірні певні обмеження і в національному масштабі. Я думаю, що за тієї ситуації, що є зараз, це мова йде про одну чергу від обмежень, не більш того.